Провів сьогодні ставку, різні питання, зокрема, підготовка наших воїнів, модернізація підготовки. Була доповідь генерала Олега Апостола, заступника головкома, щодо змін в підготовці, і це впровадження сучасних методик, а також ми бачили програми тренування, психологічної підтримки, інформаційне забезпечення, робота з партнерами. Є, є певні питання, які е, треба вирішувати. І також була доповідь по програмі е, з контрактом вісімнадцять двадцять чотири. Доповідали щодо перших результатів програми. Ми будемо розширювати її. Я був на фронті в суботу. Є запит конкретних бригад. Будемо на цей запит реагувати позитивно. Буде більше бригад, які зможуть прийняти молодих добровольців. Цей досвід треба розширювати на Національну гвардію України та також підрозділи прикордонників. Всі ефективні підрозділи в силах оборони мають отримати всі можливості розвиватись і збільшувати потенціал нашої держави, нашої стійкості.